Трошки вирішив сьогодні попрацювати над проєктом Соло-Мілітарі. Іжовські стійки на 22 під діаметр руля 22 на 24 рулю вони не стають аж ніяк. Тобто бачимо. Це я таку макетну збірочку зробив через металічні проставки на длинних болтах, щоб якось хоча б піймати центр того, що мені потрібно. Якось так він виглядає, цей руль, але все одно трошки його вище і трошки назад потрібно здвинути. Стандартний руль з МТ-11 на цьому піднятому боку по стандартному розташуванню. По-перше, зовнішній вигляд не подобається. Трохи він якусь буйвола нагадує. І доволі низько і незручно. Ці стійки, ну, аж ніяк сюди не підходять під мою концепцію. Тобто все вирішують стійки. Придеться теж, мабуть, відмовитись. Зараз ще є ось такі чопорні мотиви. Для цікавості поставлю, гляну, що вийде. Стійки руля під діаметр труби 22, руль діаметр труби 22 мм. Получилися чоперно тема така потужна. Руль виглядає доволі цікаво, але це тема чоперна, а не мілітарі. Тобто в концепцію цю вона не вписується. Ну, доволі цікавий варіант. До речі, цікаві стійки. І вигляд цікавий получився. Третій варіант стійок з OLX. Є один нюанс по установці. Потрібно мати рівну поверхність, тому що на цих виштамповках оригінальних вони стають нерівно. Нерівно і грають. Я вже маю підготовлену поверхню, ошліфовану рівну. І це дає можливість стійки поставити майже без зазорів. Ось вони плотно стали і дуже гарно будуть триматися. Ось так вони виглядають без руля, але стали дуже цікаво. Зараз побачу, що буде з кермом. Стієчки з рулем в зборі. Маємо такий вигляд, тобто доволі гармонічний.
Стійки стали непогано, доволі потужні, закріплені. Падає сніжок, трохи скандинавська майстерня працює. Нарешті знайшов стійки, які дуже добре підійшли до того, що я хотів зробити. Бачимо великі товсті стієчки, заокруглені, вони дуже гармонійно вписуються під товсту вилку передню і заокруглену фару. От маємо таку на даний момент композицію. Руль стоїть МТ-9, чим мені подобається, що він має таку олдскульну тему. Він коротше набагато від МТ-11. Я його по своїй формі напоминаю велосипедним. Колись був у мене велосипед Україна, теж був такий руль. І по посадці теж дуже зручний гармонійний руль получився. І тепер загальна концепція мотоцикла, як воно виглядає. Тобто товсті стійки, заокруглені, вписуються в загальний вираз цього дніпряка Дніпро Соло Мілітарі. Просто ідеально. Пульти в мене були вирішені такими зразками з МТ-9, щоб інсталювати поворотники під низ і зеркала, були використані ось такі ось сюди іжовські тримачі для курків. Але поїздивши все літо на цьому дніпрячку, зрозумів, ці курки, вони зручні, якщо вони виконані з нормального металу, а не китайська репліка, яка в мене лопнула. І ці пульти теж, вони функціональні, але вони незручні. Тобто, от міліметрові рухи для перемикання габарити дальні ближні, ну, реально міліметрові. Коли в перчатках їдеш, да ще трошки по ямах підскакуєш, ці всі перемикання пролітають зі свистом.
Тобто, як варіант олдскульної теми якоїсь олдовської, вони, да, працюють. Но в плані функціональності вони мені не сподобались. Тобто вже далі на своєму проєкті Соло-Мілітарі поставив оригінальні пульти. Один і другий. Оригінальні пульти. І поставив оригінальні курки. Цей пульт з цим курком і з цим тримачом курка, ну, вони нормально вписуються, все суперово, бачимо. Но мене завжди виводив з душевної равноваги оця сюди дюрка і оця вся ліва штука. Ну, чому нельзя було зробити, щоб він був ближче і обходив так само, як і на цьому? От чому нельзя так було зробити? Маємо отвор під дзеркало, під дзеркало отвора немає. Якось воно все перекручено і негармонічно. Тобто тут дюра з кріпленням під дзеркало, тут все плотно гарно, кріплення під дзеркало немає. Що мене сподвинуло шукати інші варіанти. Ну, щоб реалізувати оце недорозуміння, оцю дюрку, оце цей нерівний курок штатний під цей пульт, була спроба поставити праве кріплення на ліву сторону. Але в мінусі ми получаємо повністю відсутні отвори для інсталяції зеркал. І поворотники, які я полюбляю вішати на рулю, сюди теж не стану. Тобто потрібно шукати тепер два кріплення під поворотники і під дзеркало. Знову руль буде перевантажений кучем железяк. Короткий огляд курків, які можна використати для свого проєкту Дніпро. Наголошую, це все розраховані на руль діаметром 24 мм і жорсткі на 22. Ну і жорсткі мають можливість розширення. Тобто через невеличку проставочку вони дуже гарно адаптуються на 24 руль, що я на соло і зробив. Тримачі і курки з єжика, тобто з їжа. Стають сюди ідеально, повторюють контури пакетника, працюють теж без проблем. Ось бачимо. Можна інсталювати два комплекти зеркал, а якщо правильно все зробити, можна ще знизу інсталювати поворотники. Дуже цікава тема і дуже робоча. До речі, метал гарний, витримує навантаження, всі навантаження дніпряковські витримує без проблем. Я вже їх від'їздив рік на своєму проєкті Дніпро Соло. Ось вони в мене стоять. Тобто Головне брати оригінальні, тому що репліка, яка в мене була, вона в мене просто поламалась при натисненні, вона в мене просто поламалась, є відео. Пакетники МТ-11, ручка МТ-11. Бачимо, як стоїть. Центр далі від руля. Це дає можливість ручки працювати в такому ось режимі. Тобто ніде нічого не гальмується і все працює нормально. Тобто на ці пакетники МТ-11 ручки підходять. МТ-9 не стануть. Курки МТ-9 під пакетники МТ-11. Бачимо. Близько вони не стають. Центр ніс ближче до руля, за що цього вони близько до пакетника не стають. І при вижимі вони впираються в корпус пакетника. Тобто вони не підходять. Вони більш під старі би пульти підійшли, такі, як в мене на солянки. От під ці пульти вони підійшли би ідеально. Ну і варіант, що у нас продається на промі на OLX, теж силуміново-алюмінієві курки. Вони підходять теж сюди. Стояли в мене на проєкті круїзер, який є в мене в відео. Бачимо, підходить сюди ідеально, ручка працює, курок без проблем. В мінусі нельзя поставити зеркала. І дуже великий мінус, вони дуже ломучі. Тобто при падінні на бік мотоцикла з подножки ламається, або ось тут ось ламається, або ламається ручка, або ламається кріплення. До речі, вони майже всі мають внутрішній діаметр дна 22. Може, вже появились на 25, не знаю, але їх потрібно зсередини на 2 мм розтачувати, збільшувати, що надійності не додає цьому кріпленню. Зручні, функціональні, але дуже ненадійні. І це, до речі, з моїх запасів, з круїзера з проекту. Дві ручки стояло, дві возив собою про запас. Ну, як розхідний матеріал, надовго їх чомусь не вистачало. Бачимо отвір саморобний, розточений під 24-й руль.
Розтачувався за допомогою терпуга, він же ж напільник. Тобто, але товщина стінки від цього не збільшилась. Вони стали менш надійні. То й вони ламалися в мене час від часу. Від них я відмовився. Після нашого огляду конкурс на надійний варіант, на який можна інсталювати все, що угодно, і який стає на пакетники, виграли курки фірми Єжик. Оце цей єжиковські курочки, які в мене стоять на соло чопер, стануть, напевно, на соло мілітарі. Якось так. Ще одна комбінація. Харліївські пульти. Ну, репліка салішки під іжовські курки, кріплення курків. І так воно все вписується. Маємо можливість поставити два дзеркала і, до речі, повна функціональність цих курків. Дзеркало має длинну таку болт кріплення, який дуже гарно вписується в поворотник. І маємо в комплекті повну інсталяцію. Пакетники, курки і поворотники. Фарбуватися все буде в чорний колір, але варіант, який може бути повністю робочим. До речі, доволі зручні великі кнопки в цих пультах. Буде цікаво. Спробую їх інсталювати, змоделювати на рулі з усім комплектом. Подивитися, що вийде. До речі, продаються вони на Алішки AliExpress. Йдуть під діаметр 1 дюйм, це 24 мм, і 1,32 дюйма. Це приблизно майже 30 мм. Ну, рулі, мабуть, є різні діаметри. Ну, ці ось сюди під діаметр 1 дюйм, 24 мм, 25 мм. Ось так воно все виходить. Будемо думати. Було б цікаво попрацювати з цими пультами харліївськими.
Подивитися, що вийде. Ну, доволі зручні, інформативні. Вони сюди вписуються теж непогано. Будемо допрацьовувати. Питали в мене, який двигун буде стояти. Ось буде стояти двигун зі стартером. Хочу спробувати цю тему, стартер на Дніпряку. Двигун був куплений в OLX. З Кременчуга прислали, тобто це був комплект з коробкою, стартер мій. Але цей вже мотор був модифікований і на ньому встановлено нового зразка маховик з щепленням. Тобто майже все готово. Стартер у мене вже був. Стартер — це від віхря стартер, який ставили на Дніпряки із заводу. Тобто маємо великий об'єм роботи, який потрібно все перебрати: мотор, коробка, стартер. Трошки запчастини є, поршньова, буде докупатись. Циліндри у мене є. Буде робитися ось на базі цього мотора. От тепер в роздуми є стартер. Проблема запуску. Хотілося б мати гудзики, кнопки на рулю, щоб це все пускали стандартними дніпряковськими пакетниками на рулю. Це не вийде з пультами. Там потрібно доробляти. Були в мене в запасі, привіт з Аліекспреса, гарна репліка харліївських пультів. Вирішив я їх спробувати поставити на дніпровський руль. Ми маємо харлеївські пульти, які інстальовані на руль МТ-9. Бачимо. Потрібні гудзики тут є, кнопочки. Маємо аварійне вимикання двигуна і маємо кнопку стартера. До речі, тут теж весь набір. Дальній, ближній сигнал і поворот. Получилося. Ну, дуже зручно, вони мені сподобались. Вони так само заокруглені, як стійки руля, як фара в комплексі. Все вийшло доволі чудово. На жаль, курків не було, але з Єжика, з мотоцикла марки Єжик, використані були ось сюди кріплення курків і курки. Вони вже, наголошую, в мене працювали. І вони вписались під харлівські пульти. Просто капець. Бачимо. Є виборки, є вставки. Тобто ці пульти сюди підійшли в інсталяції зі жорсткими кріпленнями курків, підійшли ідеально. Ну, як я полюбляю, повороти Під кермом. Ось маємо на даний момент таку збірочку. Тобто, получилося, ну, дуже чудово. Реально, пульти зручні, вже раз 5 посидів, понажимав на них. Ще нічого не працює, але вже зручно. Так що рекомендую. Є варіант з Алішки. Точна копія пультів різної цінової категорії. Діаметр у них 25. Руль Дніпровський 24, ну там 25 немає, тому що вони дуже плотно сіли на цей руль, ще потрібно їх підганяти. Тобто однодюймові внутрішні діаметри пультів копія Harley Davidson на МТ-9 рулю. Бачимо. Під іжовські кріплення курків. Вписалося все, ну, просто чудово. Якось так рекомендую, беріть на озброєння. Ситуація по поворотниках. Маємо інстальований руль. Маємо ось такий ось сюди зазор від одної сторони до другої. Тобто поворотники стали сюди взагалі суперово. Бачимо всю інсталяцію під ці єжиковські кріплення курків з харлеївськими пакетниками. Получилося доволі компактно і доволі гармонійно. Тобто маємо готовий вигляд верхньої частини Дніпряка.